Так, друзі, настав наступний день. Наша задача. Робимо отмостку чи навіть не так, фундамент укріпляємо. Е, прокопуємо скільки примерно, Захар? тридцять сантиметрів, да? Ну ось цоколь був старий. Ми чуть глибше прокопали. Наша задача прокопати вздовж усього сарая. Вітер капець. Так, прокопати вздовж усього сарая. Е, проармірувати, зробити такий армопояс і залити. Тут укріпити, де у нас такий пожмаканий фундамент трошки. Да, Захар? Далі покажу, що зробили. Копаємо десь, ну, півтора штика. Захар, не балуйся. Півтора штика копаємо. Ну, далі, далі покажу, що буде тут. Так, ну от такі, такі у нас справи. Вже Валерчик, не знаю, часа два точно копає. Так воно буде. Без таких друзів не обійтись. Штикова лопата, совкова, ломик поменше, ломик побольше. Бачимо тут такі нюанси. Кирпичі, камні. Так, дощ пройшов. Ви скажете, Валерчик, чим далі будеш займатися? Бачимо кучка. Кучка металолому. Будем делать ветер. Валерчик, арматурщик со стажем, так сказать. Утром, дай Бог, все хорошо. Покажу, що зробив. Так, забув. В темі самі опитні арматурщики. Віздочок і в'язальна проволочка. Тепер точно далі буде. Так, ну Валерчик казав, що буде на другий день результат. Як бачимо, армопояс невеличкий власними руками.
Ну що, наступним етапом ставимо рештовочки і заливаємо. Якось так. Ти помічниця моя мала. Угол тут печальний, но нічого. Бетон зробив своє діло. Все буде тут добре. Усилили тут угол. Побільше железяча всякого. Плюс п'ятисотий цемент з отсевом зробить своє діло. Так, друзі, сьома година ранку. Всім доброго ранку. Зараз будемо підготовлювати все для того, щоб залити фундамент у нашому сарайчику. Більш детально буду показувати, що там, як там, до чого. Так що працюємо. Ну що, помощник? Розказуй, що ми зробили. Та не трогай того кота, він вже тікає. Ху-ху-ху, що ми зробили? Обрештовочку. Батя тут доклепує щось на угол оцей. Ось так воно виглядає. Валерчик зараз робить раствор. Один к чотирьом. П'ятисотим. Так. Працюємо. Що там, синок, помагаєш? Мішалка крутиться, лелеха мутиться. Що ми робимо? Змочуємо, зволожуємо. Де ми зараз будемо заливати. Помощники. Так, Варенька. Ти же грязна. Такий раствор должен бути. Ріденький, прям на заливочку. Ну все, працюємо.
Перший пішов, другий також. Ну що, Київ же ж не зразу строївся, і ми сьогодні, думаю, зальємо. Так що менше знімати, більше працювати. Так, щоб бетон проливався прямо всі щелі, потрібно так шорхати. Привіт.
Физкульт, привет.
<laughs> Коротше, так воно лється потихеньку, знаходить свої, свої щілини. Коржик, помощник ти наш. Бачимо. Робота движеться. Робота кипить. Розповідаю в ускореному режимі. Все пролили чотенько. <clears throat> Ушатали спини. Ушатали двадцять п'ять мішків цементу. Армопояс тут все як положено, як має це бути. Валерчик без обіду. Вже ось сьомий час. Вже вечерять потрібно. Так що мішалочку помили обов'язково. Фух, так, все чітко. Далі буде. Далі накидаємо глиною стіночку. І все буде красота.